Слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми послухали Слово Боже, Святе Євангеліє. І Ісус є присутній на похороні. Ісус був присутній на весіллі в Кані Галилейській. Ісус часто приходив в гості і сідав за столом з грішниками, митарями, щоб з ними розмовляти. Але Ісус є присутній і при сумній події похорону, бо Ісус є Іммануїл, це означає Бог з нами, Бог своїм народом завжди. Як каже апостол Павло, радійте з тими, що радіють, і плачте з тими, що плачуть. Ісус прийшов, щоб розділити наші страждання, і Він є, як ми чули в народженні, Іммануїлом, Бог, який є завжди з нами. Його присутність є дуже важлива для нас. Він розділяє це горе цієї жінки. Фактично ми у сьогоднішній Євангелії бачимо дві процесії. Процесія життя, Ісус і Його учні, і процесія ось цієї матері, яка плаче. І в єврейському тій традиції культури були плакальниці, вони там приповідали різні, ще деколи по наших селах є такі звичаї, що люди там говорять якісь різні слова, щоби, можливо, це і має якийсь сенс, хоч трохи виглядає нам недоречним, щоб пережити якесь горе. Ось ця присутність з людиною, яка сумує, дійсно мати час для цієї людини. Деколи, як людина сумує, ми можемо її притулити, можемо взяти за руку, можемо обняти за плече, покласти руку на плече, бо ми не знаємо, що сказати. І Ісус йде в цьому поході життя, Він є присутній. В цієї жінки дуже і дуже плачевне положення, бо вона є вдовою, пенсії ніяких того часу не було. Римська імперія не дбала, щоб давати якісь забезпечення. І ця жінка втратила, немає чоловіка, є вдовою, немає ніяких засобів до життя і втратила єдиного сина, на якого надіялася на старість. Тобто без пенсії, без допомоги вона лишається самою. Але Ісус є присутній, і тільки той, хто є присутній, може сказати таке слово «не плач». Бо ми деколи боїмося чужого страждання чи чужих емоцій, і ми кажемо: ой, не плач, не плач, бо мені дуже зле від того, що ти плачеш. Але коли Ісус каже «не плач», то Він вкладає інший зміст. Я є тут. Не плач, я з тобою.
Ті, що несли, зупинилися. В кризових ситуаціях, важких ситуаціях людині потрібна так само передишка, зупинка, задума, відчути ту присутність Бога, ту Його руку на нашому плечі, чи ту долонь, яка тримає нашу долонь. Ісус робить чудо, Він воскрешає цього юнака. Бог хоче деколи воскресити і душу людини. Така часом якась безнадія, розпач. А Ісус каже: зупинися, я готовий тебе воскресити, я готовий твою душу надихнути життям. Тільки Він може сказати: не плач. Ісус, неначе в цій події сталося дуже велике чудо. Таких чудес є зараз, напевно, мало. Мало чуємо про них, щоб хтось когось воскресив з мертвих. Але ця подія неначе так само каже, якщо в тебе є така складна життєва ситуація, якщо ти опинилася чи опинився в трудному положенні, Бог подбає, щоб хтось тобі допоміг. Бог пішле таких людей, які тобі допоможуть. Бог буде з тобою. Тобі так здається, що це вже повна розпач і повна безнадія, що ніхто тобі не допоможе. Якщо Бог є з тобою, якщо Ісус є присутній, знайдуться люди, знайдеться вихід. Повір, май надію, йди в поході життя, і хтось тобі допоможе в твоїй, як на перший погляд могло б здаватися, повній безнадії. Тобі допоможе Ісус, і знайдуться люди, які є Його руками, які є Його знаряддям, які тобі допоможуть. Це Воскресіння є початком великого Воскресіння найперше людської душі з гріхів, Воскресіння до життя, до того, щоб навіть в таких страшних обставинах, як ми, в обставинах війни, так само, коли ми хоронимо багато-багато героїв, коли є багато-багато поранених, щоб і в цих обставинах ми йшли в поході не смерті, а життя з Ісусом, з надією. Любили життя, любили Бога, любили природу, любили наших ближніх, тішилися кожним днем, кожною миттю. Навіть деколи можна подивляти тих людей, які на передовій. Ми дивуємося, Боже, як тяжко, в яких болотах. Але ви, напевно, бачили такі маленькі відео, де вони навіть можуть танцювати. І в цьому болоті танцюють, і сміються, і щось розказують. І це варто подивляти тих героїв. В таких складних ситуаціях вони не втрачають гумору. А деколи я сам бачив, що люди в палаті лікарняній, тяжка операція або невиліковна хвороба, людина жартує. Онкологічно хвора, пару днів лишилося, а вона може жартувати. Це щось неймовірне.
І тут тонка грань. Не те, щоб ми сказали, були якимись такими надмірними оптимістами, о, навіть тоді жартуйте, ні, але ця людина і плаче. І ці воїни плачуть, бо вони втрачають своїх побратимів. І ці люди в онкологічній лікарні плачуть, бо часом лишаються малі діти, і вони плачуть. Що з тими дітьми? Я хочу бачити, як моя донечка буде одружуватися, але не можу, бо я тяжко хвора. Вони і плачуть, але вони і жартують. І починається ось це Воскресіння, вже Ісус розпочав. Воскресіння наших душ, воскресіння до життя, воскресіння до любові до життя. Сумно полежали трохи, подивилися в стелю чуть-чуть, але встаємо, встаємо, як цей юнак з гробу, встаємо, йдемо далі. Життя – великий Божий дар, життя дуже красиве, встаємо. Але, брати і сестри, на що ще важливо звернути увагу, що це Воскресіння є знаком Воскресіння вічного. Через браму смерті прийшлося і Ісусові пройти, через браму смерті і нам прийдеться пройти. Але пророк Осія каже: «Оживу кості обнажені, і вдихну в них життя. Після другого приходу Христового ми всі воскреснемо до нового життя». Ми завершуємо місії, і останньою такою, сьогодні вже майже не будемо над цим застановлятися, але останньою нашою сьогодні зупиночкою було ось це завершення Господньої молитви, бо Твоє царство і сила, і слава. Царство Бога почалося вже з приходом Ісуса, ми охрещені, ми миропомазані, Царство Боже є в нас, але вповні воно заясніє після другого приходу. Твоє є царство і сила. Божа сила ще проявиться. І кожні всі вороги, всі, хто жив нечесно, отримають своє місце. Божа сила дуже велика, бо Божа сила створила цей світ. Дивіться, який гармонійний, гарний. Ми бачимо, які барви грає осінь, якими барвами і кольорами, ще так тепло і гарно на дворі. Божа сила створила цей світ. Божа сила створила людину. Що ми тільки не можемо, Бог дав нам руки, очі, вуха. Люди пишуть музику, співають, будують, що тільки не можуть вибудувати. Придумали мобільні телефони, такі різні, літаки. І Божа сила дала цей дар людині. Божа сила, вона проявляється і ще проявиться. І слава Божа буде велика. І вже є слава Божа для тих, хто вірує. Наша спільнота, наша група, як Марія прославляє Бога, і ми називаємо це прославою, бо людина славить Бога, бо слава Божа є вже для віруючих людей, а буде вповні так само для віруючих.
Тому ми після другого приходу отримуємо нове життя і нові тіла. Ісус запрошує всіх нас, а ви, брати і сестри, на це запрошення відгукнулися, бо ви сьогодні в храмі. Ми всі сьогодні йдемо в поході життя, не в поході смерті, попри навіть війну. Ми деколи плачемо, але приходить момент, і Ісус каже: все, поплакали, не плач більше. Пожартуй трохи, навіть над своїми недоліками. Деколи <laughs> можна любити тих, хто займається пародіями, бо якщо не бути дуже серйозним, то можна трохи посміятися з себе, з когось ніби не можна. Але навіть своїх недоліків пожартувати, бо ми маємо слабкості, бо такі ми люди. І пам'ятаємо, об'явиться Божа сила, Божа слава, Боже царство, в якій би ви і я не були в важкій ситуації, як би нам все не здавалося безнадійно, як ми з Богом, Бог нам обов'язково поможе. Він не лишить нас самих, будуть люди, буде